Fort Solis стала однією з перших ігор на новому рушії Unreal Engine п'ять. Проект встиг привабити увагу мас з моменту анонсу, адже його розробники зробили хід конем. На головні ролі вони запросили таких відомих акторів озвучки, як Роджер Кларк і Трой Бейкер. Цих хлопців ми знаємо за ролями Артура Моргана в ер ді ар два і Джоела в The Last of Us. Fort Solis з самого початку подавала великі надії, та чи виправдала вона їх? Дізнаємось в цьому відео. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Ігри в жанрі науково-фантастичного трилера побачиш нечасто. Чомусь тенденція на створення подібних проектів знизилась і в кінематографі. Кому сьогодні потрібна атмосфера і хороший сюжет, якщо можна додати спецефектів і культуристів в обтягуючих костюмах? Навіть sci-fi хорори виходять нечасто, хоч наш старий товариш Глен Скофілд і досі намагається окутати нас вайбами Dead Space. Та як ж хочеться вкотре поринути в атмосферу старих науково-фантастичних хорорів та трилерів, згадати про космічні кораблі, сповнені невідомого жаху, дістатись незвіданих планет, які наповнюють найбільш чудернацькі форми життя. Спогади про це навіює Fort Solis, події якої розвиваються на червоній планеті. Зав'язка гри доволі проста і типова для жанру. Головні герої – інженери в марсіанській експедиції, які отримують сигнал порятунку з бази Форт Соліс. Це одна з перших баз на Марсі, яка була побудована ще у дві тисячі п'ятдесят другому році, за часів перших космічних подорожей. Події гри відбуваються у дві тисячі вісімдесятому році і констатують типовий для жанру факт. Земля страждає від катаклізмів, людство в небезпеці. Що то за катаклізми, розповімо трішки згодом. Інженер Джек Лірі, якого грає Роджер Кларк, відправляється на базу Форт Соліс. Наближається марсіанська буря, яка є вкрай небезпечною незгодою на червоній планеті, тож наш герой поспішає проникнути в головний корпус, щоб з'ясувати причину сигналу. Він застає базу пустою, ані душі, ані ознак нещодавної діяльності. В цій самотині, щоб гравець не почувався покинутим, як Джек Лірі, нам дають такого собі оператора Київстар, напарника по зв'язку і професії Джесіку. Головні герої будуть весь час вести балачки, коментуючи майже що все, до того ж коментуючи дотепно і цікаво. Озвучка в цій грі просто на найвищому рівні. Тут скидаємо капелюха. Джек починає досліджувати Форт Соліс, ритись в поштових скриньках на П К різних юзерів, відшукувати картки рівнів доступу, щоб потрапити до зачинених секторів марсіанської бази.
Згодом він знаходить сліди крові, які наштовхують його на думки про нещасний випадок. Утім, випадок тут аж ніяк не нещасний. Це протагоніст розуміє, коли знаходить перше мертве тіло. Хтось починає заважати Джеку у його розслідуванні, а згодом наш герой зустрічається з антагоністом віч-на-віч. Спойлерити не будемо, але декілька етапів варто прояснити. В грі два протагоніста, за котрих ми гратимемо, одна велика карта бази і недалеких околиць, немає монстрів і скрімерів. Це психологічний трилер з чудовою режисурою, прекрасною постановкою і постійною камерністю. Всі кат-сцени згенеровані на рушії гри, жодних сінематиків. Тут вкрай інтригуючий сюжет, який розвивається доволі повільно і дає відповідь на запитання тільки тим, хто був уважний. Пройти гру можна за дві з половиною години. Fort Solis – це сюжетно орієнтована гра, гра дослідження, котра не дозволяє гравцю повного і вільного дослідження. Вона постійно вестиме вас за руку, відкриваючи тільки ті сектори, які потрібно в даний момент. Чому так? А тому, що в Fort Solis можна тільки ходити і не можна бігати. Це найсправжнісінький симулятор ходьби і симулятор відкривання дверей. Якщо спочатку такий метод вписується в наратив, адже граємо ми за людей, котрі не знають, що тут коїться, тому не будуть бігати стрімголів туди-сюди, то згодом такий підхід стирає самого себе, адже починається драйв, який потребує швидкості. Проте весь драйв і швидкість хлопці замкнули у кат-сценах з Q T E елементами, яких тут, до слова, зовсім небагато. Найцікавіше те, що в грі немає варіантів проходжень, тому навіть якщо ти не протиснув кнопку вчасно, все все одно буде гаразд. Через постійну ходьбу і неможливість бігати, темп гри просто неймовірно повільний. Такий підхід суттєво розтягує ігровий процес, адже якщо б тут був біг, проходження складало б близько години-півтора. Все ж, не лише негативні властивості дає подібний метод. Справа в тім, що гра вийшла вкрай атмосферною. Графіка тут на дуже високому рівні. Освітлення, деталізація, плавність анімації, лицьова міміка – все це просто беліссімо. З гри так і сочиться атмосфера тих старих sci-fi фільмів, марсіанська база виконана за всіма канонами. Але добре плавно переходить в погане, так як база, в принципі, максимально мертва. Всі інтерактивні предмети тут можна поділити на два типи. Перші просувають вас по сюжету, і це комп'ютери, диктофони і карти доступу. Інші ж додані просто по приколу. Типу, накрути за хвоста робота, щоб той ходив, знайди постери фільмів, пограй в американський більярд. Зі всім іншим контактувати не можна, тільки ходити і спостерігати. Бойової системи тут теж немає, як і інших звичних для нас механік.
Назва цього відео дуже точно відображає суть Fort Solis, адже наше головне завдання – це відкрити наступні двері, щоб просунутись по сюжету. Для цього всю гру ми шукатимемо карти доступу, дістатись до котрих дозволяє набір дій. Цей набір дій завжди має на увазі бектрекінг, який починає вибішувати вже на першій годині. Справа в тому, що у Fort Solis дуже заплутана карта, часто просто не розумієш, куди тобі йти. Ну а якщо пішов не туди, потрібно довго повертатись назад, так як бігати не можна. Карта до того ж вийшла доволі одноманітною, зони бази рідко різняться між собою. Якщо ви не любите багато читати, Fort Solis точно не для вас. Тут вам доведеться розбирати на себе кожне словечко в сотнях повідомлень на електронній скриньці. Автори свідомо накидали безліч зайвої інфи, щоб життя медом не здавалось, але всі повідомлення – це великий пазл, який потрібно скласти докупи, щоб зрозуміти мотиви персонажів і фабулу гри. Також потрібно дивитись особисті відеоблоги кожного учасника експедиції, які теж входять в частину великого пазлу. Завдяки крутій лицевій міміці дивитись їх не складає проблем, та з часом все це починає злегка набридати через надлишковість зайвого. А суть в наступному. Земля потерпає від катаклізмів, які знищують її флору та фауну. Щоб врятувати нашу планету, людство відправляє на Марс експедицію, яка повинна виростити в ґрунті червоної планети абсолютно новий вид рослин. Їхня суть полягає у вкрай швидкому рості, що допоможе встигнути врятувати Землю. Кілька невдалих експериментів, і у Форт Солісі починається параноя, сварки, проблеми через самоізоляцію і технічні неполадки. Далі обійдемось без спойлерів. Що можна сказати про гру на сам кінець? Це дійсно вкрай атмосферна гра з прекрасним графічним рівнем, цікавою зав'язкою, постійною інтригою, цікавим дедуктивним підходом, чудовою акторською грою і прекрасною озвучкою. До того ж вона нерозривна. Кат-сцени запускаються так, що навіть і не розумієш одразу, чи досі граєш, чи вже ні. Утім, надмірна повільність, надмірна лабіринтність тутешньої карти, надлишковість в інформаційному плані, відсутність бігу, гідного музичного наповнення і відверто доволі слабкий сюжет, який мав всі шанси на Оскар, розчаровує. Гра надто коротка, вона заслуговує ще більше механіки і ідеї, навіть хорор з неї міг получитись відмінний. Утім, Fort Solis – це не те, на що ми чекали, бо двері відкривати ми і так вміємо. Так як гра відрізняється не найкращою оптимізацією, вам знадобиться топовий ігровий П К. Купити такий ви можете на сайті інтернет-магазину ARTline. Підписуйся на цей канал і пиши комент, чи сподобалась тобі гра. До зустрічі!